Стійте, я бачу, що у вашому житті було велике нещастя, після якого у вас почалися постійні проблеми. Ви звинувачуєте в цьому себе, думаєте, що ваше життя більше не стане колишнім, але це не так. Це сталося через те, що над вами нависли темні сили, які забирають вашу енергію і руйнують ваше життя. Вони хочуть вашого краху, вони живляться вашим нещастям. У вас є всі сили, щоб перемогти їх, і я вам хочу допомогти. Я поставлю на вас захист, який буде оберігати вас. Для цього напишіть у коментарях слово «Ні» і підпишіться на мене. Після цього він буде оберігати вас. У вас буде час, щоб прийти до тями та почати боротись. Ви дуже сильна людина, у якої залізна воля. Я вірю в те, що у вас все буде добре. Щоб захист діяв довше, поставте лайк цьому відео. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.